Колектив «Скіфії» гостинно зустрів колег з Миколаївської обласної державної телерадіокомпанії, генерального директора та двох його заступників. Від співпраці та обміну інформацією між регіональними медіа передусім виграють глядачі. Колеги із сусідньої області ознайомилися з технічними можливостями наших радіо та телестудій і щиро зізналися, приємно вражені рівнем, якого досягли на «Скіфії».
Вони посміхаються, бо раді бачити один одного, а ще й херсонцям і миколаївцям відрадно від того, що одним є чим похвалитися, інші бажають перейняти досвід. Генеральний директор телерадіокомпанії «Скіфія» Валерій Долина першою демонструє студію, де записують проект «Подаруй світло», який допомагає вирішувати проблеми дітей-сиріт та інвалідів. У колег з Миколаєва подібна передача є, а от такого сучасного дизайну та інтер'єру не мають. У захваті миколаївці і від оновленої інформаційно-аналітичної студії, від кількості плазм пересувного столу перехоплює подих. І гості мріють про такі ж можливості. Вони не заздрять, а щиро зізнаються, приємно вражені рівнем, якого досягли на «Скіфії».
Нове телебачення, саме таке сучасне телебачення, яке має бути, воно тут вже існує. І я бачу тут дуже багато молодих людей. Це справді це енергія, вона відчувається навіть на відстані. І генеральний директор, він настільки сповнений ось цим креативом, що він просто, ну, він передається, кажу, навіть просто при розмові. А коли ти бачиш, як ось ці слова втілилися у життя, то ти просто розумієш, що справді є на кого рівнятися, і дуже приємно, що Херсон так близько до Миколаєва, що просто можна сюди приїхати в будь-який час і подивитися, як справді треба змінювати на краще, навіть не змінювати на краще, а як варто робити сучасне телебачення.
Колегам з Миколаєва провели екскурсію і на радіо, де заповнюють сітку мовлення FM-частот і проводового радіо, продемонстрували апаратну, де записують більшість різноманітних передач «Скіфії», і монтажні, в яких створюють готовий продукт. Керівництво державної телерадіокомпанії сусіднього Миколаєва завітало до нас, аби не тільки перейняти досвід, а й поділитися своїм. Привезли декілька програм, які можуть зацікавити херсонського глядача. Одна про кінбурнську косу, яка посіла перше місце в Україні серед циклу передач про природу, а інша – ток-шоу, яке допомагає вирішувати проблеми людей. Навзаєм покажуть миколаївцям і наш продукт.
Ми хотіли, це одна моя головна мета, взяти 5-6 кращих телепрограм херсонського телебачення з тим, щоб ми показали їх на своєму обласному телеканалі Миколаїв. Адже ми не тільки сусіди, я впевнений в тому, що у нас і однаковий менталітет, у нас однаковий погляд на ті події, які відбуваються і в країні, і, зокрема, в нашому південному регіоні. І взагалі ми ставимося до херсонців Ну, як не тільки для своїх сусідів, як для наших братів.
Те, що регіональні державні медіа не конкурують, а мають дружні відносини, свідчить про їх добрі ставлення один до одного. Вони завжди раді поділитися досвідом, аби зацікавити глядача.
Ми намічаємо ближчим часом побувати в Миколаївці, повивчати їхній досвід, подивитися організацію виробничого процесу, поспілкуватися з людьми, з режисерами, з технічними працівниками, тому що вивчення і контакти це завжди потрібно і це завжди на користь справі. От я особисто як керівник задоволений тим, що колеги схвально відгукуються про той рівень роботи, який відбувається зараз в Херсонській телекомпанії. От, і я думаю, що це висока оцінка нашої роботи, тому що коли про тебе говорить глядач чи слухач, це добре, безумовно, а коли це робить твій колега і професіонал, це удвічі приємно.
Херсонщина з Миколаївщиною почала співпрацю не просто з приємної зустрічі, а й з обміну сюжетами. Глядачі цих областей вже побачили, як святкують Водохреща сусіди. Миколаївці планують цього року відрядити до нас делегацію інформаційників, аби обмінятися досвідом у створенні новин.